Ми сьогодні інспектували е, вже зроблені укриття в рамках проекту Freedom Space. Це чотири заклади. Подивилися, пам'ятаючи, в якому стані були заклади до того. От якщо можна подивитися, от це, от це такі захаращені і страшні були приміщення. Це було темно, це було сиро, ну, насправді було жахливо. Зараз ми бачимо зовсім іншу картину.
Зараз ми знаходимося в дитячому садочку Солом'янського району міста Києва. І це диво, що тут відбулося, оскільки раніше тут замість укриття було малесеньке приміщення п'ятдесят метрів квадратних, без ремонту, де наші маленькі дітки повинні були пересиджувати повітряні тривоги. Зараз тут більше двохсот метрів квадратних, значно розширена площа. Тут можуть знаходитися всі діти, які зараз ходять в цей дитячий садочок. Більше двохсот дітей разом з вихователями можуть тут знаходитись.
Подивіться якість цього ремонту, наскільки якісно виконані всі ці матеріали, вони використовуються. Потім я бачу, що тут є нова вентиляція, організовано відповідним чином електротехнічне обладнання. Подивіться на цю підлогу, це дороговартісна підлога, я знаю цю технологію. Тобто тут висока якість проведення ремонтних робіт.
То, що є аптечка, я вже її бачу, ще не підходив до неї. Це теж дуже важливо, але вчителя цієї школи точно, я думаю, розуміють, це як треба себе поводити з дітьми, як треба рятувати дітей, а головне, як навчати. Я закінчив цю школу, тому я вірю в цих вчителів.
Наш проект Freedom Space, він дуже важливий в рамках цілої країни, дуже важливий. Ми надіємося, що е, соціально відповідальний бізнес, небайдужі громадяни, бізнес, бізнесмени, можливо, інші благодійні фонди долучаться до нашого проекту, і ми масштабуємо в рамках країни. Цей проект, він буде тільки рости, і ми зможемо допомогти всім дітям і всім школам, всім дитячим садочкам. Укриття зроблені за кошти благодійної організації, за кошти наших друзів Тимура Турлова. І ні однієї гривні з держбюджету не пішло на ці укриття.